Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Минулого разу я розповів про Дніпро у верхній течії. Сьогодні я розповім про те, яким він є в Україні. Ймовірно, це буде серія відео, адже за один раз про все не розкажеш. Спочатку поглянемо на карту. Добре видно, що ріка перетинає всю нашу країну з півночі на південь. Відстань по прямій становить приблизно 600 кілометрів. Водночас за течією ріки ця відстань майже вдвічі більше. А тепер подивимося на цю карту. Як можна бачити, перед тим, як стати суто українською рікою, Дніпро на ділянці довжиною приблизно 100 кілометрів являє собою прикордонну річку. Лівий берег належить Україні, правий – Білорусі. Перше українське місто на Дніпрі має назву Любеч. Однак нині це вже не місто, а селище. Як і в багатьох інших випадках, його населення зменшується. Близькість до Дніпра, що була значною перевагою в минулому, на жаль, тепер зникла. Припинив існування історичний шлях із варяг у греки. Тепер судноплавства зовсім немає. Берег став безлюдним. Однак Любеч, хоч і маленький, доволі відомий. Він належить до найдавніших міст України. Його згадано ще під 882 роком. А ще Любеч відомий тим, що тут народився Антоній Печерський, засновник Києво-Печерської лаври. Слід уточнити, що Любеч, як і сусідні села, розташовані не на самому березі Дніпра. На заваді значні розливи ріки під час її водопілля. Це, зокрема, можна бачити на цьому супутниковому знімку. Трохи південніше від Любеча стоїть місто Славутич. Як відомо, воно виникло невдовзі після аварії на Чорнобильській АЕС. У цьому місті почали жити ліквідатори, працівники самої станції. Вони діставалися ЧАЕС електричкою, перетинаючи Дніпро, а потім невелику відстань на території Білорусі. Поряд з цим мостом, що знаходиться біля села Неданчичі, є гідрологічний пост, який можна бачити на екрані. Зв'язок цього міста з ЧАЕС було перервано в лютому 2022 року через широкомасштабне вторгнення ворога. Тоді довелося пошкодити залізничний міст, який щойно було видно на екрані.
Крім того, частково зруйновано автодорожній міст, що знаходиться нижче за течією. Приблизно за 20 кілометрів від цього мосту Дніпро поступово переходить у Київське водосховище, створене всередині 1960-х років. Разом із річкою Прип'ять, що впадає у водосховище із заходу, ця ділянка виділяється великою кількістю рукавів та островів. На жаль, вона ж у 1986 році зазнала значного радіоактивного забруднення. Приблизно за 60 років свого існування Київське водосховище частково заросло і замулилося, насамперед у верхній частині. Це добре видно, якщо порівняти карти і сучасні супутникові знімки. Хоча площа Київського водосховища зменшилася, у багатьох довідкових джерелах досі фігурує її проєктне значення – 922 квадратних кілометри. Уточнена величина, вміщена у Вікіпедію, становить 824 квадратних кілометрів. Проте і вона вже дещо застаріла. Крім багаторічної динаміки заростання, простежується й сезонна, насамперед водяним горіхом. Після зимової сплячки плаваюче листя водяного горіха швидко розростається, досягаючи максимуму у липні та серпні. З настанням холодів листя відмирає. Це знову ж таки можна простежити на супутникових знімках. Улітку у верхній частині водосховища водяний горіх утворює суцільні килими, загальна площа яких сягає десятків квадратних кілометрів. Зрештою, це визначило те, що цю рослину вилучено з Червоної книги України. Цікавими видаються особливості температури води у Київському водосховищі. Здається, найвищою вона має бути в його південній частині. Насправді, дуже часто це не так. Навесні швидше прогрівається північна частина, що є мілководною. До того ж, сюди впадають річки Прип'ять і Тетерів, які відповідно течуть із заходу і південного заходу. Влітку мілководна північна частина також часто найтепліша. Лише восени і взимку найтеплішою стає південна частина водосховища. Скресає водосховище із західної частини. У цьому разі певна роль належить і відносно невеликій річці Ірпінь, яка з приток прокидається найперше. Крім того, важливим є те, що основна течія води у водосховищі тяжіє до правого і водночас західного берега. Як не дивно, такі особливості льодового режиму знає риба, якій узимку бракує кисню. Тож у тих місцях, де починає зникати крига, там і концентрується риба. Рибалки також це знають, що засвідчує ось це фото, зроблене у місці впадіння річки Ірпінь.
Згадавши Ірпінь, слід зазначити, що ця річка впадає у Київське водосховище у незвичний спосіб. Її стік перекачується насосною станцією. Свого часу, коли створювалося водосховище, з метою недопущення затоплення сіл на цій річці, в її гірля біля села Козаровичі було збудовано дамбу. Це дало змогу уникнути затоплень, але стік Ірпеня вже 60 років доводиться перекачувати, як це видно на знімку. З боку річки Ірпінь насосна станція, а також водопропускна споруда, розрахована на пропуск історично великих витрат на Ірпіні, виглядає ось так. Утім, так було до лютого 2022 року. Тоді, з метою захисту Києва від ворога, водопропускну споруду довелося зруйнувати, тож вигляд став іншим. Руйнація згаданої споруди дала змогу затопити заплаву Ірпеня, перетворивши її на майже нездоланний водний простір. Подекуди його ширина перевищила кілометр. Крім заростання, певною проблемою водосховища є його цвітіння, яке досягає максимуму у серпні. Однак в інших водосховищах вода цвіте ще більше. Цікавим гідроенергетичним об'єктом на західному березі водосховища є Київська ГАЕС. Особливістю її роботи є те, що вночі гідроагрегати, що здатні працювати в генераторному і насосному режимах, подають воду у невеличке водосховище, що знаходиться трохи на північ від Вишгорода. У години пік ця ж вода скидається по шести трубах великого діаметру, виробляючи вкрай потрібну електроенергію. Гарні краєвиди відкриваються з берегів водосховища біля Вишгорода. Ось краєвид у бік самого водосховища. А ось у бік Київської ГЕС. На далекому плані можна навіть бачити Троєщину і Київську ТЕЦ-6. Сама ж Київська ГЕС з нижнього б'єфу виглядає ось так. Тепер заглянемо всередину цієї ГЕС. На ній встановлено 20 гідроагрегатів сумарною потужністю близько 440 тисяч кВт. Це вдвічі менше, ніж має енергоблок АЕС, але водночас ці гідроагрегати мають певні переваги, зокрема значну маневреність. Достатньо хвилини, і вони зі стану спокою вже здатні виробляти електроенергію. Наостанок про таке чутливе питання, як загроза затоплення Києва у разі руйнації ГЕС. Якщо коротко, загрози практично немає. Перший аргумент, який дає змогу це стверджувати, це величезна довжина напірного фронту гідровузла, яка сягає 42,3 км.
З цієї довжини лише 300 метрів припадає на будівлю ГЕС. Усе інше – земляна гребля значної ширини і висоти. Усе це зруйнувати нереально. Другий аргумент полягає в тому, що понад 90% території Києва є вищими за рівень води у Київському водосховищі. Аби переконатися в цьому, давайте подивимося на об'ємне зображення Києва та прилеглої території. На цьому зображенні стрілкою показано водосховище, а білим контуром межі міста. Рівень Дніпра у столиці, звісно, нижчий, але ж на самих берегах ніхто не живе. Навіть найнижчі і водночас найближчі до водосховища райони, Оболонь і Поділ, височать над водою приблизно на 10 метрів. Подивімося на набережну Дніпра на Оболоні і на прилеглу затоку Наталка. Переконав? Тож краще не витрачати нервові клітини на зайве хвилювання. Наступне моє відео має бути присвячено ділянці Дніпра біля самого Києва. Планую розповісти про чимало цікавинок, про які мало хто знає. Якщо це відео вам сподобалось, не полінуйтеся засвідчити мою працю уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.